Відомий комік Юрій Ткач вляпався у скандал. Виявилося, він ще на початку жовтня провів весілля сумнозвісного псевдоблогера Олега Захарова.
Юрік! Це самий ведучий в мірі! Ой-ой-ой!
Захаров минулої зими став відомий тим, що разом із друзями організували так звані п'яні вечірки у Києві, де споювали, кривдили та домагалися неповнолітніх дівчат. Накачували їх наркотиками, знімали це на відео та поширювали у мережі. Захаров зі спільниками отримали підозри у сексуальному насильстві і розповсюдженні порнографії. Деякий час провели в СІЗО, потім вийшли під заставу. Слідство над ними триває. Після гучного скандалу зникли з інформаційного поля. І ось тепер про Захарова почули знову, після того, як про його весілля розповів журналіст Андрій Лохматов. Він стверджує, що під час весілля тінейджери співали російський реп, розкидуючи по сцені 100-доларові купюри.